Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на малюванні пропоную вам намалювати корисні вітаміни – тарілочку з ягідками. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Як ми ягідки збирали? Ось так, ось так. Як у кошик їх складали? Ось так, ось так. Молодці. Для роботи нам потрібно шаблон тарілочки, я його вирізала з білого аркушу паперу, ватні палички, пензлик, гуашева фарба, баночка з водичкою, серветка та тарілочка для паличок. Беремо вушну паличку, макаємо у водичку і беремо малинову фарбу, будемо малювати малинку, розставляючи крапочки. Ось так, одна від одної. Близенько ставимо. Ось ми намалювали малинку, прибираємо паличку, беремо пензлик, червону фарбу і будемо малювати полуницю червоною фарбою. Вона у нас схожа на трикутничок, але ми його закруглимо, наш трикутничок. Ось так. І з іншого боку закругляємо полуничку. І зафарбуємо її. Ось я намалювала полуничку. Миємо наш пензлик, протремо його і будемо малювати лохину блакитною фарбою. Змочимо пензлик. Лохина у нас кругленька, то малюємо її блакитною фарбою так унизу кругленьку лохину. Замальовуємо. Ось я намалювала лохину. Миємо пензлик, водички, протираємо його. Тепер намалюємо смородину. Спочатку намалюємо гілочку зеленою фарбою, тоненьку лінію проводимо. Гілочка буде ще одну, бо в нас смородина буває червоного та чорного кольорів. Ось так.
Ось я намалювала гілочку. Тепер беремо ватну паличку, змочуємо водичку і у червону фарбу. Це буде у нас червона смородина. І ось так біля кожної гілочки ставимо крапочки. Ось я намалювала червону смородину. Тепер так само намалюємо чорну смородину, макаємо ватну паличку у чорну фарбу і малюємо ягідки смородини. Тепер нам залишилось намалювати ще одну ягідку, це ожину. Ожина малюється так само, як і малина. Макаємо ватну паличку у чорну фарбу і малюємо ожину так само. Тепер намалюємо наші полунички хвостик зеленою фарбою. Ось так проводимо і по бокам. І лохині, маленькі хвостики. Ось, дітки, подивіться, яка гарна вітамінна тарілочка у нас з вами вийшла. Будьте здорові! Чекаю на ваші фото. До зустрічі!